Фішинговий сайт під виглядом допомоги від держави. Поліцейські викрили жителя Одеси, який обманом отримував інформацію про банківські картки українців. Зловмисник здобував доступ до рахунків людей, заманюючи їх на сайт-двійник державної установи.
Слідчі встановили, що житель Одеси створив і розмістив у популярних соціальних мережах посилання на сайт, зовнішньо схожий на сайт державної програми «Є підтримка». З переходом громадян за посиланням зловмисник в подальшому отримував реквізити їхніх платіжних карток. Маючи всю необхідну інформацію, в подальшому він здійснював несанкціоноване втручання в інтернет-банкінг і транзакції з банківських рахунків потерпілих.
У такий спосіб зловмисник з липня по вересень дві тисячі двадцять третього року ошукав двох жінок та двох чоловіків. Загалом потерпілим він завдав матеріальних збитків на суму майже шістнадцять тисяч гривень. В ході проведення санкціонованих обшуків за місцем проживання правопорушника поліцейські вилучили мобільні телефони, комп'ютерну техніку та інші речові докази протиправної діяльності чоловіка.
Поліцейські затримали фігуранта в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та повідомили йому про підозру за частиною четвертою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, а саме у заволодінні чужим майном шляхом обману, тобто шахрайстві, вчиненому шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки повторно. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від трьох до восьми років.
Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави у розмірі двісті одинадцять тисяч гривень. Слідство триває під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури. Правоохоронці встановлюють повне коло осіб, які могли постраждати від протиправних дій зловмисника. Кіберполіція закликає громадян бути обачними і уважно перевіряти адреси сайтів, на яких треба вводити конфіденційні дані про себе та банківські картки. Невідповідність з адресою офіційного сайту навіть в одній літері має зупинити вас.